Страх білого аркушу. Страх початку. Можливо, це один з найсильніших страхів, які ми тільки знаємо, який об'єднує все людство. Ну отже, всім привіт! Сьогодні поговоримо про початки, про те, як почати. Це дійсно комусь буде важливо, де якийсь хук, хайпова обкладинка, хайпова назва. Де це все? <laughs> Плутаєшся в думках, знову намагається зробити щось значуще. Після того минулого відео про смерть інтернету це буде провал. Ти сам це знаєш. Навіть починати це по-дитячому, крінжово. Ми всі чули це в голові. Нездара, в тебе нічого не вийде. В серці мені страшно, що подумають вони. Почати писати пісню, підійти до дівчини, запустити свій блог, та навіть записати першу розмовну сторіс, почати кидати палити, почати щось робити або щось не робити. І водночас, парадоксально, всі ми розуміємо, що саме початок веде нас до щастя, до стосунків, кар'єри, до нового себе. Але ми все одно боїмося. Теж боюся, я хочу зрозуміти, чому початок це настільки важко, яка його філософія і як зробити для нас з вами початки простішими через більш глибоке їх розуміння. Бо всі ми, всіх нас об'єднує те, що ми так чи інакше щось починали, або, на жаль, чогось так і не змогли почати. Сьогодні про максимально просту і максимально абстрактну річ. Про початки. Отже, давайте починати відео про початки і... Якось страшно його починати. <laughs> Я ж тебе знаю, ти боїшся не початку, ти боїшся кінця. Ти вже знаєш, що програєш. Навіщо тоді починати? Починати цей програш, який неодмінно станеться. Неодмінно станеться, так? Смішно, кумедно навіть те, що ми боїмося не початків, не першого кроку. Ми боїмося кінця. Ми на початку вже боїмося останнього свого кроку. Що в кінці ми будемо розчаровані, принижені, роздавлені, нас засміють. Нас лякає не сам процес, не сам, по суті, початок, а наша вимога до нашого результату. Ми хочемо жити в абсолютно гарантованому світі, де ми вже на початку будемо знати, що буде в кінці. Щось, що можна чітко виміряти, щоб було якесь кей пі ай обов'язково, якісь показники результатів.
Насправді життя ж не так працює. Найгірше, що можна зробити з життям, це намагатися виграти його. Так казав Алан Уотс, філософ, який наголошував, що життя – це не як подорож з пункту А в пункт Б. Це такий собі танець, вільна творчість, у якій немає фінальної мети. І саме в такому підході є свобода. Ми ж переживаємо на початку емоції, яка ще не існує. Ми переживаємо за те, чого ще не сталося абсолютно і ніколи не станеться, якщо ми будемо занадто переживати. Ми страждаємо більше у фантазії, ніж у реальності, казав ще Сенека. Добре, ну це ж зрозуміло, що ти на початку боїшся кінця і що страху початку ніби і не існує. Це ж було всім і так очевидно. Пишу ще одне банальне відео. Очевидне. Очевидно. Йому завжди все очевидно. Чому тобі просто не цікаво, що буде наприкінці? Ці- цікавість, от, цікавість – це інша, альтернативна реакція на майбутнє. Ми можемо боятися того незвіданого, що буде далі, а можемо з цікавістю поставитися, що буде далі, що воно взагалі таке. Бо цікавість – це альтернатива страху. Якщо страх – це певним чином пасивна реакція на те, що станеться в майбутньому, то цікавість для мене ніби проактивна реакція на це майбутнє. А що вийде? А що ж станеться там? Страх і цікавість – дві сестри. Вони обидві народжуються в момент невідомого. Але одна з них стримує тебе, обмежує тебе, а інша кличе вперед. Треба не уявляти собі десятки різних розвитків подій, а запитувати себе. Цікаво, що буде, якщо я спробую? Це не гарантує результату, абсолютно. Але це гарантує життя. Екзистенційні філософи, такі як Сартр, Камю, К'єркегор, якраз і казали про те, що ми створюємо себе щодня. Сартр вважав, що людина – це проєкт, який не існує до тих пір, поки ми не почнемо його створювати. Людина – це не те, чим вона є, а те, чим вона себе зробить. Страх початку – це не лише страх провалу, це певним чином страх свободи. Страх бути кимось, ким ти ще не є, страх створювати себе нового. Бо на початку ми якраз і маємо цю можливість, ми боїмося власного потенціалу і власної свободи. Коли ми замінюємо пасивний страх на активну цікавість, так починається наша подорож. Мені цікаво, а що вийде? А що вийде, якщо я, ну, просто спробую? Фух, тепер мені не страшно, мені цікаво. Супер. Тепер треба розповісти про філософію початків, значить, чи спочатку було слово, оці всі речі, потім вже монтаж, так, змонтувати треба викласти на YouTube, Telegram, розповісти про це на Twitch в прямому ефірі.
Отже, всім привіт, і в мене немає сил, щоб це все починати. Є тягар всього, що треба зробити, і я не можу, якби, без цього тягара нормально.
Тягар, який тягар? Ти не можеш навіть просто почати з чогось. Тобі треба підготуватися, накопичити сили. Відкладай, відкладай.
Точно, чекати ідеального моменту, навішуючи на нього коефіцієнти відповідальності, і через це ще далі його відштовхувати, відштовхувати, і так ніколи і не почати. Дуже гарна стратегія. Філософ Альбер Камю писав, усвідомлення абсурду не має призводити до відчаю, воно має викликати дію. Навіть у світі, де все позбавлене сенсу, є сенс руху вперед. Та й Марк Аврелій у своїх роздумах казав, не чекай, що зовнішні обставини стануть сприятливими. Почни діяти там, де стоїш.
Знову прикрився словами великих людей, а сам не знаю навіть, як ці слова тобі можуть допомогти, так?
Та ні, насправді в цей раз знаю. У мене є доволі просте, ефективне правило. Зроби щось, що хоча б краще, ніж нічого. От і все. Якщо не можеш написати весь сценарій, то можеш написати перший абзац. Якщо страшно навіть написати перший абзац, напиши перше слово. І все. Розумієте, якщо у вас немає сил, ви виснажені цими зобов'язаннями, які ви чомусь перед собою ставите, і ви там хочете почати блог, і вам страшно почати записати цю певну там сторіс, розмовну рілс, ютуб відео чи щось таке, то почніть з того, що хоча б подивіться відео на ютубі про те, як робити блог. Це краще вже, ніж нічого, правда? Якщо вам страшно йти в спортивну залу, мені колись було страшно ходити тупо в тренажерку. Я думав, що там комусь на когось не все одно чомусь. То хоча б пройдіться до тренажерної зали і поверніться назад. Це вже буде невеличке кардіо, це вже буде краще, ніж нічого, розумієте? Мені здається, це дуже важливо розуміти, що не треба робити одразу і все. Ви можете зробити мінімальну дію, яка вже буде краще нуля в нескінченність разів. Розумієте? Краще, ніж нічого. І це навіть пояснюється у психології. Це називається behavioral activation – активація через найменшу можливу дію. Це один із найефективніших методів боротьби з тривогою, апатією, прокрастинацією. Просто запитати себе, що я можу зробити на один відсоток, чого я от раніше не робив, а зараз зроблю. І це вже буде хоч один крок вперед. Це може бути навіть просто відкрити Google Doc, написати заголовок, знайти одну якусь референсу картинку для вашого дизайну. Ви можете зараз сміятися навіть з цієї тупої ідеї, але страх плюс нічого не робити нікуди вас не призведуть. А цікавість плюс мінімальна корисна дія вже відкриває для вас якесь поле можливостей. Навіть тут подивитися це відео, якщо ви боїтесь щось почати, а я впевнений, ми всі всередині себе боїмось щось почати. Все наше життя. Навіть там серйозно говорити з друзями, відкритися людині, боїмось почати це робити. Так, хобі, бізнеси, інтереси, безліч всього. Навіть подивитися це відео – це вже краще, ніж нічого. Це вже відкриває безліч можливостей, які доктор Стрендж буде перераховувати. Якщо ви не знаєте, яка у вашій справі мінімальна корисна дія, я вам скажу, знайдіть людину, яка пристрасно займається вашою якоюсь справою. Це мій такий, вибачте за відсутність філософії в цій пораді, дуже практично, але знайдіть людину, яка горить своєю справою, яка горить грою на гітарі, кулінарією, психологією, чимось, і просто хоча б дивіться за нею. Мені дуже допомагає, це мене запалює. Я дивлюсь, як хтось горить ютубом, як хтось горить філософією, як мій улюблений Славой Жижек розповідає про неї. І ти такий, ось, ну ти черпаєш звідти свою енергію. І здавалось би, просто подивитись відосик насправді дає тобі дуже багато сил. Мінімальна можлива дія.
І це все, на що ти спромігся, що треба починати з одного слова, одного тіктока. Так, оце і все. Це ж так мало.
Так, але це слово вже існує. Навіть просто математично я правий. Правильно? Тому і треба починати з таких дій. Тільки так можливо активувати себе на певну діяльність. Фух, ну все, тепер все просто. Я вже не боюся, я замінив страх цікавістю, і я знаю, з чого почати. Не треба думати про весь процес, почни з мінімальної можливої дії. Все просто. Отже, отже, всім привіт! Ми нарешті починаємо відео про початки, і у нас обов'язково все вийде. Вийде. А якщо раптом реально вийде? Так, ні-ні, це вже звучить як ідіотизм. Добре, я розумію, я боюся провалу, це окей, але я ще можу боятися успіху? Це ж взагалі абсурд.
Нарешті, хоч один чесний момент. По-перше, якщо ти боїшся успіху, то е, можеш не боятися нічого боятися, якби. А по-друге, так, тобі ж прийдеться вибиратися зі свого комфортного болота, якщо ти раптом станеш успішним. А це може змінити якраз таки той самий початок.
Бо якщо вийде, доведеться змінюватись. Доведеться виходити зі своєї цієї якоїсь зручної зони комфорту. І навіть успіх витягає нас з зони комфорту. Ми ж завжди думаємо, що це тільки поразка, якісь стреси. Ні, успіх так само.
Про це навіть казав Фройд. У психоаналізі Фройда ідея самосаботажу тісно пов'язана з конфліктом між свідомим бажанням і несвідомими страхами. Людина може щиро прагнути чогось, написати книгу, закохатися, створити бізнес, але внутрішньо відчуває небезпеку. Її я раціональне хоче змін, хоче змінюватись, розвиватися, рости. Але страшно, страшно, що не вдасться, що подумають і так далі, і так далі. І тоді несвідоме починає вставляти палки в колеса, прокрастинувати, випадково забувати про якісь мітинги, справи, які будуть призводити до успіху. У фрейдистському ключі самосаботаж – це механізм захисту. Краще не почати, ніж пережити можливу травму невдачі. Це, розумієте, це трагічна сцена, де герой сам собі антагоніст, сам собі заважає прогресувати, розвиватися, сам собі заважає бути щасливим.
Так, ти насправді боїшся, тому навмисно руйнуєш свої плани, щоб в тебе нічого не виходило. Ідеальний алгоритм для невдахи.
І це, і це насправді має сенс, тому що часто у бажанні нам подобається саме бажати чогось. Жак Лакан розвиває цю думку глибше. Ми не просто хочемо чогось, ми хочемо відчувати бажання. Успіх може нам не дати того, що ми шукали в бажанні, бо нам подобався, от як би так сказати, сам процес бажання. От бажати чогось, відчувати оце запалення якесь, е, запалення, це неправильно, так, оце полум'я в собі, що ти хочеш, ти чогось бажаєш. І коли ти ніби реалізуєш це бажання, воно зникне. Можливо, ми не хочемо того, чого ми бажаємо, скільки хочемо самого бажання. Тому, коли на горизонті з'являється реальний шанс видати книгу, вийти на сцену, поговорити з коханою людиною, суб'єкт Лакана паралізується. А що, як я це отримаю і все одно залишуся порожнім? У цьому сенсі страх почати, страх бажання, у тому числі про самосаботаж. Ми не хочемо реалізовуватись, тому що боїмося, що не отримаємо від бажаного того, того, що ми очікуємо отримувати, бо, можливо, бажання не наше. Можливо, ми не автентично його бажали. А бути собою, намагатися робити глибокий філософський контент мені допомагають мої спонсори і патрони. сімдесят два розширених відео, двадцять вісім унікальних відео, цілий величезний ютуб канал для тих, хто мене підтримує, записи найважливіших стрімів з Твіча, фільм про філософію кіно, майндмеп з усієї філософії, цілий дебатний клуб. Всі ці десятки, сотні годин контенту доступні одразу за підпискою. Так, так, все це отримують мої спонсори і патрони
Я дійсно пишаюся тим, що я створюю. Мені здається, у мене найкращі патреони, спонсорство на українському ютубі. Я дійсно дуже ціную тих, хто мене підтримує, намагаюсь віддавати це якомога сильніше і більше. Тому дякую вам величезне. І особлива вдячність, звичайно, Жені Яновичу. Дякую, дякую, дякую. Дональд Віннікот, британський психоаналітик, відомий своєю теорією справжнього і фальшивого я. За його словами, у багатьох людей особистість формується як захисна маска, що відповідає очікуванням інших. Батьків, вчителів, суспільства – це фальшиве я, яке поводиться правильно, але не живе наповну. І справжнє я тендітне, воно може проростати і формуватися тільки в умовах, коли ми дозволяємо його робити помилки, бути не ідеальним. А ми ніби одразу хочемо бути ідеальними, через це намагаємося підлаштуватися під певні норми, навіть у своїх бажаннях, навіть на початку свого шляху. І коли ми це робимо, ми насправді втрачаємо себе. Тому початок у тому числі, а ми ж розуміємо, що на початку не буде у нас все ідеально чи навіть добре. Тому початок – це перш за все дозвіл відбутися недосконалому тобі. Якщо ти даєш собі цей дозвіл показати, який ти недосконалий, то початок буде набагато легше.
Так, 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 і це смішно, бажає фейковий ти. І тому е, бажання сформовано фейковим тобою, якщо ти його досягнеш, то і кайфу не отримаєш. Ти навіть боїшся побажати по-справжньому.
Вже боюся трошки менше, тому що страх замінити цікавістю, почати з мінімальної дії і постійно проводити ревізію, чи дійсно я цього бажаю, з метою розуміння, чи справжнє це моє автентичне бажання. Чи справді я можу бути щасливим, коли доведу цей початок до кінця. Все, я, <laughs> я не боюся успіху, я точно знаю, чого я бажаю, і мені хочеться це зробити. Нарешті почати відео про початки.
Все, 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 починаємо, починаємо відео про початки. Всім привіт! Сьогодні ми починаємо відео про початки і... І це ж побачать мої друзі, да, моя мама, батько, друзі усі, однокласники, якесь гидотне відчуття крінжі.
Господи, це ж реально так дискомфортно, всі ці родичі, всі ці друзі, якісь знайомі, підписники в інстаграмі, ну, взагалі однокласники, яких я не бачив п'ятнадцять років. Я боюсь бути крінжовим для них.
О, Господи, знову він про своє, що скажуть інші. Якщо це справді перепона до того, щоб щось зробити, виходить, ти це робиш тільки для того, що скажуть інші?
Бо якщо це тобі заважає, виходить, що так.
Ти драматизуєш, ти драматизуєш. Ми всі соціальні істоти. І, напевно, це нормально боятися, типу, осуду, боятися бути крінжовим. Але також варто розуміти, що початок – це аномалія. Абсолютно аномалія, тому що це трапляється щось, чого ніколи не було в вашому житті. І, на жаль чи на щастя, цей початок не може не бути крінжовим, бо не може виглядати інакше. Це як немовля, яке намагається ходити. Ну ніхто ж з нього не сміється, бо це нормально. Не знаю, чи подарує вам це свободу, мені ця думка дарує свободу. Завжди буде крінжово. Завжди ти будеш щось починати, і це не може не бути крінжово за визначенням. Скільки б ти приготувань не робив, скільки всього ти... Це буде крінжово. Так. З цього будуть сміятися друзі, можливо, якщо вони не справжні друзі. От. Тобі буде незручно, ти будеш додумувати за інших людей, що завжди буде крінжово на початку. Сартр у «Буття і ніщо» говорить, що бути поглянутим – це втратити свободу. Ну тобто погляд іншого об'єктивує мене. Я більше не творю себе, я намагаюся відповідати образу. Відповідати неіснуючому образу. От в чому справжній постмодерн цієї ситуації взагалі. Та й я більше скажу, в світі постмодернізму початку як такого в принципі не існує. Що таке початок в сучасному світі постмодерну? І як це допоможе нам? Ви подивитесь у сімдесят третьому розширеному відео тільки для спонсорів і патронів. От в цьому відео. Дякую вам, спонсори і патрони, ви подивитесь, а ми продовжуємо далі. І от ти починаєш відео і ніби вже чуєш голоси. Ну і дурня, вирішив розумника з себе корчити, так? Ой, господи, він реально почав це робити. Почав так, о господи, який невдаха. Це і є погляд іншого. І навіть якщо ніхто не дивиться, цей внутрішній спостерігач найстрашніший. І розумієте, сором – це ніби на нас дивиться щось, ніби в нас всередині, в нашій в архітектурі знаходяться багато інших, які дивляться на нас. Але варто зазначити, що ці інші, не, ну, їх не існує. Якщо ви адекватна людина, ви дивитесь на початки своїх друзях в різних сферах, і що ви відчуваєте? Гордість. Ви пишаєтесь, вау, у мене друзі круті, вони щось почали, вони створили неймовірно круту аномалію в своєму бутті. Почали робити те, чого до цього не робили. Але ваші внутрішні люди, оці всі великі інші, кажуть про вас чомусь погані речі. У психоаналізі це інтроекція. Це коли ми вбираємо голос критика як свій.
І навіть коли критика немає, він усередині нас продовжує шепотіти. І саме тому, прям за К'єркегором, який казав, що, напевне, найкраще здобуття в житті – це стати автентичним собою, не зливаючись з натовпом. Це розуміти, знаєте, зрозуміти, що справжнє я народжується через біль і сором. От ви не станете справжнім собою, якщо вам не буде крінжово. Це той шлях, це ми платимо крінжем за те, щоб бути самими собою. Мені подобається такий бартер. А вам? У мене стався такий приклад, я вам чесно скажу. Я займаюся ютубом вже три роки. Я три роки знімаю відео. Але коли я почав вести стріми на твіче, мені було так соромно, так крінжово, господи, ти стрімер. Нова платформа, який ти стрімер, Антон, що ти робиш, тобі тридцять років? Я серйозно, мені було прям соромно весь місяць, і зараз <laughs> навіть трошки теж. Ще раз, я займався три роки ютубом, у мене є тіктоки і рілси, сума переглядів всіх моїх відео, я не знаю, це мільйони вже накопичилось за ці роки. А мені було крінжово почати вести стріми, бо це якось хтось щось подумає. У мене взагалі ключова ідея зараз, що в світі мертвого інтернету, про що і було минуле відео, і несправжнього всього навколо, те, що ми маємо об'єднуватися в реальні спільноти людей, мікрогрупи, які разом спілкуються і розвивають. І тому я і створюю цей канал для глибоких відео, телеграм-канал для постійного спілкування і текстів, стріми, де ми дивимось кіно, граємо в ігри, обговорюємо філософію наживо, спілкуємось, дебатний клуб, де ми постійно навчаємось, розвиваємось, граємо в дебати, теж в нашому ком'юніті. Мені здається, це вихід в епоху абсолютної самотності, і коли будь-якого, будь-яку людину, яка хоче поговорити на розумні, цікаві теми, називають душною, яка не може знайти собі місце. Тому доєднуйтесь до нашого такого ком'юніті, де вам це зручно робити. В цьому мета-всесвіті ком'юніті цікавих людей знайдеться місце усім. Усім, хто хоче розвиватися, у кого такі ж спільні цінності, як і у нас. Тож доєднуйтесь.
Людина, що не може почати відео, буде збирати рух, ціле ком'юніті. Це ж смішно, це ні для кого нічого не значить.
Ну, для мене значить, для сотень людей, які об'єднуються, тисяч людей насправді, які ми постійно спілкуємось, дивимось контент і так далі, і так далі. Це важливо. Та й взагалі страх мас і натовпу, він дуже часто, майже завжди насправді перебільшений. Пам'ятаєте, ми казали, що для К'єркегора головна задача людини – стати собою. Але це не банальна фраза на постері. Це насправді радикальний акт довіритися собі настільки, щоб не зважати на інших. Це насправді неймовірна задача. Коли ти вирішуєш писати, говорити, почати проєкт, йти проти очікувань сім'ї чи оточення, ти ніби сам виходиш на сцену перед трибунами людей, які шепочуть. А хто ти такий, що робиш це?
Ти що, повірив в себе занадто? Чого ти взяв, що в тебе вийде? Та от тільки К'єркегор каже, що це нормальний стан речей. До цього не треба ставитися як до чогось аномального. Це так і має бути. І інакше це бути не може. Людина боїться бути собою більше, ніж бути нічим. Ти відчуваєш сором, бо твоя нова форма не вписується в очікування. Ти відчуваєш страх, бо нова дія ще не має навіть внутрішнього схвалення. Варто ж зрозуміти, що завжди цей шлях через крінж у всіх відбувається. От, просто його терплять і долають. Як у мене було, так? Ютуба три роки, прийшов на Твіч, господи, я ніхто. Я почав займатися е, діджеїнгом, от, почав грати сети, і теж думаю, хто що про мене подумає, господи, ці там двадцять людей, які прийдуть на мій е, сет е, зранку в кафе, так? Що подумають, а що там, господи, а це в сторіс, люди подумають. І це я знімаю там відео на сотні тисяч переглядів іноді, так, і все одно переживаю за такі речі. Це нормально. А ще у мене є простий експеримент стосовно цього. Уявіть, що ви кажете друзям, що займаєтеся блогерством, продаєте свічки або почали кар'єру фітнес-тренера. У вас в голові вони такі: господи, що за фігня, о, кошмар. А тепер уявіть, що ви після цього одразу кажете: да, я заробляю на цьому п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І ніби ці голоси чомусь в голові мовчать. Типу, а, ну якщо п'ятдесят тисяч, то навіть абсолютно, то продаж гербаріїв вже дуже круте хобі. Тобто що, справа дійсно у грошах? Ви ж не хочете зводити успіх, свою справу, хобі, всі свої початки і вимірювати їх через ефективність і гроші? Не, ну, не все ж так просто. Початок – це завжди щось незграбне, завжди щось незручне, сире, тремтливе. Початок – це не тріумф. Але в цей момент починається цікавість життя, не як щось завершене, а як наша неймовірна цікава подорож. Ти боїшся почати? Чудово, значить щось, що ти робиш, насправді важливо. Чи зникне твій страх коли-небудь? Ні, ти будеш боятися постійно, крінжувати і долати себе. Але в цьому і краса життя. Бо знаєш що? Все крінж, поки не вийде.
Всім привіт! Я Антон Назаренко, ви на каналі для цікавих людей. І сьогодні ми поговоримо про початки.